Всім привіт! Ви на каналі Софія Українка та її друзі. На сьогодні у нас челендж лизни, кусни або нічого.
Сьогодні. І сьогодні у нас Аделя, тому що тут три бумажки.
Так, так, хто перший тяне?
Отак от. Давайте я. Ми не знаємо, що тут готувала моя мама.
Да.
Давайте я оцей.
Я цей.
Надіюсь, не нічого.
Я оцей.
І мені нічого, так? Чого мені нічого? Я не знаю, що.
Лизни. Мені лиз.
А у мене кусни.
Лизни.
А у мене кусни. Вот кусни.
Откриваємо.
Отакі от. А у всіх е, резинки залишились.
Так. У мене кусни.
Е, да, оце.
Ось моя резинка.
Оце.
Адель, де твоя резинка?
Я їх люблю.
Там! Ай, рис! Добре, фух.
А я кус...
Ось зараз вам покажу.
Ой, я бачила, походу, там що внутрі.
Це рис? Це рис?
От.
Мені треба це лизнуть.
Що там за м, три?
А мені куснуть.
Ні, лизай повністю. Все, тепер ти кусай.
Я кусай, ти
Кусай. А. Що там?
нічого, просто рис.
Нічого. Да. Смачно.
Рис. Сьогодні усіх повезло. Добре, я не люблю рис. Фух.
Все, ми будемо йти за мною все.
Так, всім пока-пока. Е, як сказати пока-пока? Сейчас до зустрічей.
Добре, забули справи.
Зараз ми зупинимо і принесемо нової їжі.
Напевно, це буде.
Всім тихенько, ніхто не має дізнатися, що я це знімала. Будь ласка, не кажіть це в коментарях. Ой, тихо. Я всіх люблю. І от ми з вами знову з нами.
Так, у нас друг... Знову з вами, у нас другий продукт.
Аделя, блін, закривайте, блін.
У нас другий продукт.
Нас погано видно, зараз ми на вас будемо світити. Отак. Так, далі я хочу на цей раз ось цей.
А я оце.
Не дай Боже, це знов нічого.
Ну, я думаю, то ще
У мене
Фу, куси!
не кусну.
нічого, ну блін.
Не в мене нічого, фу.
А в мене лижни.
А вдруг у мене буде вкусне, коли мене було саме смачніше.
Ну, Аделя лизни. І що це таке? Отакий перчик. Такий перчик.
М, Я люблю перець.
Але ти не будеш, лизай.
Я теж. Ні, ой, лизай. У мене нічого.
А, а, лизай. Це Аделя лизнула.
М.
Гострий?
Ні, не гості.
Це сладкий перець.
М.
Да, солодкий.
Вот мій.
Я, я голодна.
Все.
М.
Вот моя резинка закручена.
Всім пока. До зустрічі. І ми знову з вами. Для нас це була хвилинка, щось таке. Ой, я побачила, я хочу ось це.
А я ось.
Аби не, не нічого, я не хочу нічого. Так чому нічого?
Вкусний.
Чого нічого?
У мене вижни.
У мене перший раз вкусний.
У мене нічого.
А що таке?
А тут сосиски! А тут сосиски. На, лизай, кусай.
Я кусую.
Я лизаю.
На. І мені знову нічого не досталося. Чого така несправедливість? Ай би Аделі було нічого. Аделя, то кусай, то лизни. Ти кус... Ти кусала.
Аделя!
Я була.
Аделя, що ти натворила?
Ну я не була правила.
Що забула? Правила не їсти.
Так остан... Остан...
Ви...
Все.
Все, закривай, бери і закривай унось.
Ну хоча б смачно було.
Всім пока. От і ми знову з вами. Софіка відійшла то перемішати, тому що ми ж не за ми секунду. От давайте, давайте, от, не дивіться ніхто в кадр. Не дивіться. Аделя, дивись в кадр! От ви перші побачили, що нам попалось.
Надеюсь.
Я, ну, надіюсь, побачили. Так я хочу оцей. Я не знаю, що це, я хочу цей.
Я, я очей.
Я вирішила, що буде перша, тому що я хочу цей. Та блін! Я задовбалась, чому в
Нічого?
Опять кусни.
мене нічого?
У мене лизни!
Все так само!
То у мене листаш, лизни, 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 лизни.
Блін! Блін!
У мене лизни.
Я?
Будь ласка, давайте исключение. Будь ласка.
Боже, стой, исключение, стой! Все, це було одне исключение, все.
Все, все. Ніхто цього не бачив, все. Ніхто цього не бачив, я голодна.
Ну, хай вона кусає, просто я нічого, я не хочу, я не хочу.
Я сейчас понесу ножик. Вибачаюсь за позу. Сейчас.
Просто, ну, вибачаємо, що ми зараз починаємо без Аделі, тому що Аделя ушла жалуватися.
Да.
Ти бачила, ти бачила, як я вчора тобі відео скидала?
Кусаю. М. Мгм. Ай. Лизай.
Лизни.
Лизай. Вона їла за кадром!
Да, це не чесно.
Це не по правилам. Все, тепер ти відносиш, Аделя.
І ти і не під... Можна я піду, щоб вона не під, нічого не під, не піддив, не, не піддивилась.
Добре. На. Добре, для вас це подобається, а нам ще треба підготувати.
Тільки я не...
То це таке, Аделя за кран кадром їсть. Не кажіть дівчатам, що я це робила. Будь ласка. І за них. Ой, пока. Ми знову з вами.
Ми... Так, ребят, ми, ми обертайтесь. Обертайся, Аделя, Мішеля. Все.
Зараз ми вам покажемо ось так.
Яковайте.
Ось що нам попалось ось. Ви єдині, хто це побачив. Головне.
Почекайте, будь ласка, у мене вже кадр треба.
А не, я тепер не єдиний. Так я хочу от, оцю, оцю.
Я не хочу.
А. Ура! Я побачила, що у мене там.
У мене лизни.
Мене пусти, ура! Аделя нічого.
У мене нічого.
Так.
Боже, ми вже вийдемо.
Ми не піддивлялись.
Так.
Аделя у нас просто опіклась за кадром, то ось так. Адель. Адель навіть не буде розгортати, навіщо? Аделі нічого, ми вже подивилися.
Ну, все.
Бляха!
О, мені повезло, там чеснок.
Цибуля.
Цибуля.
Да.
Лизай. Не, нормально лизай. По-щедрому. <laughs> А мені, кстати, я люблю цибулю, але...
Ух, мені повезло.
Цибуля, вона не вкусна.
Пече.
Це я одна. Це.
О, мені повезло.
Це все одно.
Ай.
Це все одно, що.
Я так хотіла кусни, а чого не цибулі? Ех! Ну за кадром я поп'ю води, вибач.
Надіюсь,
Ой, вибачте, друзі, це була помилочка.
Ой, ми знову з вами.
я думала, ти оце. Ти не заверну.
Ось таке.
Ти не завернула, то ти не хочеш, хай буде отак.
Ні, треба завернути. Почекайте за.
У мене це вже проживе.
Ой, заживе, коли заживе.
Я знаю. Просто, друзі, я обжиглась клеєвим пістолетом.
Так.
Надіюсь, то щось смачненьке.
Я про це вже казала.
І що тут було?
Е, Лизни, так, іди, let's go, Софійка перемішувати.
Скажи один взгляд, ти не дай Бог, ви підглянете.
Якщо ви не бачили, а далі дивись.
Блін, я побачила.
От що там. Е, без різниці, тільки не кажи.
Угу.
А де, е, будь ласка, пишіть в коментарях, що нам попадається. Бо дуже стрьомно. Все, іди сюди, я не пам'ятаю, що там де.
А я, а я вже побачила.
Я хочу оцю задню. А, це, блін, лизни. Або кусни, я не знаю, бо там всюди яблучка намальовані. Ну, блін, чого ми нічого?
Вкусний. А у мене лижни!
І що там?
А то смачненьке. У мене лижни.
Стоп! Зараз е, ми зробимо це за кадром. О, все. На, лизай.
Лизай, не кусай.
Кладем. А ти кусай. Можеш це з'їсти. Аделя!
Так ти сказала просто лизнути.
Один раз лизнути. Все. До, до побачення на телебачення. Отака секунда, коли я з вами можу поговорити. Отак, ой, тихо. У мене проблеми, бачите, намокло, і це тепер буде видно. Придеться перероблювати або спеціально заматувати. Хі-хі. Софіка знову відійшла, а зараз я вам можу при, е, при, е, о, так, коротше, рекламу. Ми робили метеликів прикольних, тому можете подивитися.
А, а це мій?
Відео називається "Ми робимо метелика із резинок".
Це чи, а це ти? А де мій? А де мій метелик?
Твій метелик не знаю. Е, Я нечайно побачила, що там.
Я побачила нечайно, але я не знаю, як то
Я теж. Я даже я...
Де метелик мій?
називається.
Твій метелик, коротше, пізніше знайдемо. Так, давайте. Діставайте. У мене оцей. У мене, надіюсь, щось. Вкусний, це добре. Тому що я бачила, що це.
А тебе що?
Нічого. Той, хто не любить сир, то
А в мене лижне!
Це що?
все. Я побачила. На, Адель, кусай.
Фу, голодне, то я сир наюб'ю.
Кусай! Ти любиш сир.
Ні.
Жалко, що мені так не повезло.
Ммм. Так, відносься. Мені нравиться. Софійка знову перемішує, і ви знову побачите, що там.
Аделя!
Не дивіться!
А я не бачила.
Ой, що там?
Все?
Чекайся потім в коментарях.
Все. В мене ось це. Я думаю, що це нічого, як завжди, мені завжди нічого.
Ну, це. Тільки, будь ласка, не кажіть.
А ні, лизни.
Нічого, чого ви розіграли?
У мене кусни, кусни.
Лизни. Мене лизни.
Кусни, кусни.
Та що там хоча б?
Що тут Аделя? Аделя, ну вилажувати! Ось, все, заходимо далі. Аделя, Софійка загубила свого метелика.
Ти що?
Кусни, сира картопля.
Мене лизни.
Сира картопля, слава Богу.
Сира, мам, реально?
Ну я люблю сир, сиру картоплю.
І так, на, кусай.
Я, я, я люблю. Я люблю сиру картоплю.
Аделя ні. Аделя стопе. Не сподобалась їй сира картопля.
Я люблю сиру картоплю.
Аделя, Аделя програла. Мамна. Все. А поки ми чекаємо маму, ми зупиняємо. І... Отаких мама зробила така реклама. Отакі прикольні, вони такі м'які. Поки мама відносить, ми вам показуватимемо ці резинки. Отак. Так, пишіть в коментарях, що нам знімати, будь ласка, тому що ми не знаємо. Ми можемо челенджі знімати. Що нам знімати? Челенджі, не челенджі.
Я же...
Всякі, щоб Софійка.
О, ну що саме метелика?
Пишіть, пишіть ідеї. Наприклад, щоб Софія знову стала маленькою, або вона впала в обморок.
В кому?
В кому?
Виправляю.
Що захочете, пишіть, і ми обов'язково прочитаємо ваші коментарі. Тільки в такому випадку, якщо вони будуть, тому що ми дуже хотіли би хоча б один коментар почути від вас.
Я не бачу мене.
Ой, і вже поговорились. А, ми не зав'язали. Так, всі розвертаємося. Отаке. Щось там є точно. Не випало, не випало. Так, ну я зараз зупиню, і ми зараз зав'яжемо за кадром. Все, ми знову з вами. Перемішай, Софійка. У нас Софійка сьогодні вмішатель.
Да.
Так, нікому не кажіть.
Я прийшла намоченою рукою.
Я побачила.
Так, все.
Я ні.
Аби, е, аби нічого, аби нічого, аби нічого.
Викусни, викусни, кусни, кусни, кусни. Лизни.
Кусни, йомий!
Мені нічого.
Аделі повезло, Софійці повезло.
Ага, повезло.
Ви цього не бачили.
Так, окей, міняй.
Уху.
Все, ви цього не бачили. Все, все, все.
Там був лимон.
Там лимон.
Лимончик.
Ладно, все, я маю випо- тому що я не